А західні союзники України, зокрема Німеччина, можуть змінити своє ставлення до атак по території Росії після подій у Курській області. Так пише сьогодні видання «Politico». Хоча раніше країни були обережними у питанні підтримки таких ударів. Втім, цього тижня Німеччина, яка найменше хотіла провокувати Путіна, зробила гучну заяву. У Міністерстві закордонних справ повідомили, що Україна має право на самооборону відповідно до міжнародного права, і це право не обмежується її територією. Деякі німецькі опозиційні політики активно підтримують використання німецької зброї для ударів по Росії, вважаючи їх законними. Канцлер Олаф Шольц поки що не коментував ситуацію, адже наразі він перебуває у відпустці. А щодо Росії, то там нині оголосили режим контртерористичної операції, так зване КТО. Спецрежим буде діяти у трьох областях – Курській, Брянській та Білгородській. Російські держагентства вже повідомляють, що причина спецрежиму – підвищення рівня диверсійно-терористичних загроз із боку України. КТО передбачає тимчасове відселення людей із трьох областей, запроваджується контроль інформації, у тому числі телефонних розмов. При цьому російська влада має право обмежувати інтернет та мобільний зв'язок, а силовики можуть безперешкодно заходити до будинків.